My name is Anna Boyko. I'm an American citizen. Мій чоловік і я проживаємо в Україні більше 10 років. Мій чоловік займається бізнесом в Україні. Він є власником славнозвісної Житомирської кондитерської фабрики. 27 числа державний реєстратор по рішенню суду Тернопільського ліквідував, лишивши 2000 людей без роботи, без засобів до існування. Було одержане рішення Житомирського суду до негайного виконання іменем України, котре не виконується, так як реєстратори стверджують, що все, що вони роблять, тільки з дозволу пана Петренка. По цій справі відкрите кримінальне провадження передано до Генеральної прокуратури під номером Б-53. Якщо ви хочете, так би мовити, більше інформації, є юрист, котрий вам надасть все, що може надати.
Перебування мною на посаді жодного разу не ставала на жодну сторону в корпоративному конфлікті. Коли є корпоративний конфлікт між декількома акціонерами, цей корпоративний конфлікт вирішується або домовленостями між цими акціонерами, або безпосередньо в судовому порядку. Жодного звернення, жодної скарги по цій ситуації сторона, яка, я так думаю, була представлена цією жіночкою, до мене не подала. Жодного. До Міністерства юстиції ніхто не звернувся з офіційним зверненням і скаргою про те, що є таке порушення, що певні особи, які працюють в системі Міністерства юстиції працює 20 тисяч людей, вчиняють протиправні діяння, посилаючись на когось з керівництва. Цього не було зроблено. Є процедура звернення або до суду, або до правоохоронних органів. Навіть протягом оцих всіх 5 днів шоу під Мін'юстом, коли ми зверталися до так званих мітингувальників, дайте офіційне звернення, скаргу. Що ви просите для того, щоб ми могли офіційно відреагувати?
Було зареєстровано два офіційних звернення, а саме від 3.12, а також від 4.12, власне, адресовано міністру юстиції пану Петренку із всіма проблемами та вимогами, викладеними у скарзі. Є копії реєстрації Міністерства юстиції. Проте станом на сьогоднішній день вказані вимоги не розглянуті і не надано жодної відповіді.
Передайте мені ці копії звернень. Я вас тільки що проінформував, що призначене службове розслідування по обласному управлінню юстиції, яке завершиться до кінця цього тижня. Ми проведемо з цього приводу. Мені особисто нічого не передали і заступникам не передавали на прийомі. Тому ми проведемо обов'язково перевірку всіх тих фактів, які викладені в зверненнях. Скажу більше. Службове розслідування вже призначено по обласному управлінню юстиції. Результати службового розслідування будуть оприлюднені. І це позиція об'єктивна Міністерства юстиції.